Коли зробив відео про акумуляторні батарейки типу ААА, які можна перезаряджати, я здивувався кількості ваших коментарів, за що вам безмежно вдячний. А виявилося, що подібні батарейки дуже популярні в Україні. Тож я вирішив піти трішки далі і зробити трішки більший тест. В сьогоднішньому відео у нас будуть батарейки АА і батарейки ААА. Всі ці батарейки можна перезаряджати. Зроблені вони по однаковому принципу. Всередині стоїть літій полімерний акумулятор номінальною напругою 3,7 вольта. Стоїть електронна схема, яка дозволяє заряджати цей акумулятор, контролювати його розряд, захищати від короткого замикання, захищати від перерозряду перезаряду, перетворювати напругу 5 вольт в напругу 4,2 вольта для того, щоб заряджати цей акумулятор. І також напруга акумулятора перетворює в напругу 1,5 вольта. І також тут є температурний контроль для того, щоб відключити акумулятор, якщо він сильно перегріється. Зовсім недавно ще у звичайної батарейки була лише одна альтернатива – нікель-металгідридні акумулятори. Хороші нікель-металгідридні акумулятори коштують, ну я вам скажу, досить таки недешево. І у них є свої як переваги, так і недоліки. Якщо вам потрібні акумулятори, щоб вони працювали в фотоспалахі, то більш за все, що вам потрібно все ж таки обрати нікель-металгідридні акумулятори, бо вони безболісно можуть віддавати досить немаленький струм. А вони досить добре працюють при низьких температурах до мінус 23, втрата ємності всього-навсього біля 12%. А от літій-іонні акумулятори в низьких температурах працювати не зможуть. У хороших нікель-металгідридних акумуляторів кількість циклів розряду заряду може досягати до 1500. Майже немає ефекту пам'яті, добре зберігає робочу напругу. У нікель-металгідридних акумуляторів теж є недоліки. Напруга, яку видає такий акумулятор, вона зазвичай нижча, ніж напруга батарейки. І деякі прилади можуть кричати, що все, батарейки розряджені, а насправді акумулятор у вас буде повністю заряджений. Час зарядки нікель-металгідридних акумуляторів може досягати 10-15 годин. Хороші нікель-металгідридні акумулятори коштують ой як недешево. А ще рекомендують зберігати нікель-металгідридні акумулятори в повністю зарядженому стані в холодильнику при температурі не нижче 0 градусів. Але буквально кілька років тому з'явилася ще одна альтернатива для звичайних батарейок – літій-полімерні акумулятори. На сьогоднішньому тесті у нас буде Laiphi, заявлена ємність 2000 мАч, 3000 мВт. ZNTER, заявлена ємність 1700 мАч. Акумулятор від торгової марки Smartoools 2600 мВт. Як ви вже помітили, деякі виробники вказують міліватт-години, а деякі виробники вказують і міліватт-години, і міліампер-години. Для того, щоб зрозуміти, скільки тут міліампер-годин, потрібно міліватт-години розділити на номінальну напругу 1,5 вольта і отримаємо 1730 міліампер-годин. Для того, щоб заряджати подібний акумулятор, використовується або роз'ємчик Type-C, або роз'ємчик microUSB. На ZNTER microUSB Hakadi Type-C, Smartoools Type-C, Laiphi велика Type-C, Laiphi маленька, microUSB. Кожен з цих акумуляторів приїхав до мене з ось таким двохголовим шнурочком. З однієї сторони USB Type-A, з іншої сторони два хвостика Type-C або два хвостики microUSB. Акумулятори Smartoools приїхали разом з батарейками LR44. Акумулятори ZNTER і Laiphi приїхали до мене в ліхтариках. Ліхтарики дешевенькі, світять паскудно, використовувати їх точно не буду, тож це піде в сміття. З якимись акумуляторами спочатку приїхала гайка, а вже через 1-2 дні приїхали самі акумулятори. Лише Hakadi приїхали без фонариків, без додаткових батарейок, тільки, тільки самі акумулятори і шнурочок. Подібні акумуляторні батарейки заряджаються від години до 1,5 години. При розряді Hakadi, ZNTER і Smartoools ведуть себе однаково. Напруга тримається постійно біля 1,5 вольта, і коли батарейка розряджається, вона просто вимикається. А от акумулятори Laiphi ведуть себе по-іншому. Чим більше вони розряджаються, тим більше падає напруга на виході, і в результаті вона досягає 1 вольта. І тут є велика перевага. На цих батарейках ви можете зрозуміти, що вони розряджаються і скоро закінчиться заряд. На цих батарейках зрозуміти це неможливо. Використовувати подібні акумуляторні батарейки в пристроях, які споживають дуже мало струму, сенсу абсолютно ніякого нема. В мене є датчик температури, який працює в стандарті ZigBee. Для роботи цього датчика звичайних батарейок ААА вистачає приблизно на 3 роки. Але якщо у вас подібні датчики Wi-Fi, то звичайних батарейок повинно вистачати на набагато менше, від 3 до 6 місяців. Тож на Wi-Fi датчиках використання подібних акумуляторних батарей буде якраз саме те. За допомогою електронного навантаження Atorch я буду проводити тест на ємність цих акумуляторів. Всі акумулятори буду розряджати струмом 100 мА. Першими на тест піде Hakadi ААА 1200 мВт годин. 1200 мВт годин – це 800 мАч. І от Hakadi мені видав 335 мАч на струмі 100 мА. Я вирішив трішки його дорозрядити струмом 50 мА, і максимум я отримав 358 мАч, що десь приблизно в половину менше від того, що заявлено. Я взяв другий екземпляр, провів з ним такі самі експерименти, і він теж видав біля 350 мАч. Тобто Hakadi прибрехав ємність десь приблизно в два рази. Акумуляторна батарейка від Smartoools 1,5 вольта 2600 мВт повинно бути 1700 мАч. А в результаті при тестах я отримав 1200 мАч. Smartoools обманює свого покупця десь приблизно на 30%. Акумуляторна батарейка ZNTER написано 2,6 Вт година, 2600 мВт годин, 1700 мАч.
Видала 1738 мАч. ZNTER не обманює своїх покупців. Laiphi ААА 740 мАч і Laiphi ААА видає біля 740 мАч. Батарейка Laiphi 2000 мАч при розряді струмом 100 мА видала 1980 мАч. Дорозряджати я вже не став, бо теж зрозуміло, що Laiphi теж не обманює своїх покупців. А от з приводу міліватт годин Laiphi трішки прибріхує, тут не 3000 мВт годин, а 2600 мВт годин. Заряджати ці акумулятори можна як комплектними шнурками, так і будь-якими іншими Type-C або microUSB. Hakadi ААА при заряді споживає біля 240 мА і блимає зелененьким світлодіодом. Smartoools заряджається струмом 250 мА і блимає червоненьким світлодіодом. ZNTER при зарядці споживає біля 500 мА і світить червоненьким світлодіодом. Laiphi АА зелений великий світлодіод 480 мА. А Laiphi маленькі заряджаються струмом зазвичай біля 250 мА, але зараз вони майже повністю заряджені, тож 200 мА. Теж зелененький світлодіод. На акумуляторах Hakadi, Laiphi та Smartoools під час зарядки ми отримуємо 5 вольт на виході акумулятора. У ZNTER під час зарядки на виході 1,5 вольта. Ні в якому разі не можна заряджати ці акумуляторні батареї від тих зарядних пристроїв, якими заряджаєте, наприклад, нікель-металгідридні акумулятори. Тобто подавати напругу на мінус та плюс цієї батарейки не можна ні в якому разі, заряджати тільки через microUSB порт або через Type-C порт. Самий неприємний тест – це тест на те, коли спрацює все ж таки захист, бо під час цього тесту батарейка елементарно може вибухнути. Laiphi АА написано на сторінці продавця, що Rated Output Voltage 1,5 вольта 1 ампер. 1 ампер – струм, який вказано на сторінці продавця як номінальний. 1,8, 2,6, 2,7, 2,6 ампера. При цьому електронні компоненти батарейки трішки нагріваються. ZNTER 1,5 вольта АААшка написано, що максимальний струм розряду 2 ампера. 1,8, 1,9, 2. І я бачу, що спрацював захист, але потім батарейка знову вімкнулась. 2,3, 2,4, 2,5, 2,6, 7. Все, 2,6, 2,7. А ось тут таке враження, що трішки нагрівся акумулятор. З приводу батарейок Smartoools на сторінці продавця взагалі нічого не написано, який там максимальний струм може бути. Починаємо з 1 ампера, 2 ампера, 2,6 ампера. Електронна плата всередині теж трішки нагрілась. Захист на цих трьох акумуляторних батарейках вмикається якраз тоді, коли струм досягає приблизно 2,5-2,6 ампера. Як висновок, на всіх трьох екземплярах максимальний струм може досягати 2,6 ампера. Але справа в тому, що вони не розраховані на використання при такому великому струмі. Рекомендований струм використання все ж таки 1, максимум 1,5 ампера. А зараз сама дивна рубрика – це вимірювання пульсацій. Я не розумію, чому ви так любите вимірювання пульсацій, для мене це не зрозуміло. Бо я звик, що в ланцюгах живлення будь-якого пристрою повинна бути обов'язково схема, яка повинна ці пульсації згладжувати. Пульсації на цих батарейках я намагався вимірювати за допомогою FNIRSI DCO TC3. Також у FNIRSI вийшов новий осцилограф, це DPOX 180H. І ці обидва апарати, на жаль, не дали зовсім ніякої красивої картинки, показувати сенсу абсолютно немає, але є сенс показати картинку з цього апарату FNIRSI. FNP58, в ньому є вбудований осцилограф, і якраз в принципі для таких потреб його можна використовувати. Батарейка від Smartoools не показала нічого цікавого при розряді від 100 мА до 1 А. Laiphi при розряді струмом 100 мА показує дуже дивну картинку, але якщо струм починає підніматись, то картинка стає набагато приємнішою. І так до 1 ампера, тобто Laiphi при струмі біля сотні мА видає найбільші пульсації. Znter на 100 мА показав теж схожу картинку. 300 мА, на 400 картинка повертається, на 700 мА ми маємо чудові піки 140 мВ, 800 160 мВ, 900 175 мВ, 1 ампер, 1,1. І як тільки струм розряду стає більший, ніж 1 ампер, то піки пропадають. 1,4, 1,5. Акумулятор на батарейках Hakadi струм 100 мА, піднімаємо вище і до 1 ампера картинка у нас не змінюється абсолютно. З приводу параної щодо пульсацій повинен вам показати ANN 212 мультиметр. До моменту, коли в нього були вставлені акумуляторні батарейки Laiphi, він працював на звичайних батарейках. Він вимірював добре як на звичайних батарейках, так добре він вимірює і на Laiphi. І ось тепер можна зробити висновки: Laiphi купувати можна. Znter, не дивлячись на пульсації, теж купувати можна. Батарейки від Smartoools, ну таке собі. Акумуляторні батарейки Hakadi я б не купував. І якраз коли писав відео, підписники натякнули, що є ще нікель-цинкові акумулятори. Вони заряджаються швидше, ніж нікель-металгідридні акумулятори, а ємність десь приблизно така сама, але в них вольтаж 1,6 вольта.
Нікель-металгідридні акумулятори NLO Pro я знайшов на AliExpress по ціні вдвічі дешевше, ніж вони продаються в Україні. На сайті BootUse.com ви через кілька днів знайдете статтю про ці акумуляторні батареї. Також нагадую, що у нас є як телеграм-канал, так і телеграм-чат. Посилання на них ви знайдете в описі під відео. На цьому поки що все. До нових зустрічей!